Отаман показує. Як закрити небо? Без грошей. Хіт-парад риторичних запитань. Третє місце. Де взяти багато гарної зброї? Америка обіцяє і виконує. Виконує власну програму озброєння за гроші, які ми повертатимемо ще сто років. Друге місце. Коли вже нарешті згорить Кремль? Сюди ж гаазький трибунал, розпад імперії та парад Зе Се У Червоною площею. Без плану, без грошей і бажано без наслідків. Перше місце. Чому не закрили небо? У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році над Іраком, над двома безпольотними зонами, площею меншою за половину території України, патрулювали кілька годин на день п'ятдесят літаків. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій. Над Боснією і Герцеговиною, в десять разів меншою за Україну, авіація не змогла допомогти через відсутність чіткої координації та слабке командування. дві тисячі шістнадцятий. Майже закрили небо над Сірією, але не над найбільшим містом Алеппо. Чому? Боялися сутичок з російською авіацією. Як закрити небо за гроші? Слухайте далі. Завдання на примирення. Кращий сценарій. Найкращий сценарій той, у якому люди самі захочуть піти до армії, а не підтримувати її. Як ми можемо закрити небо лише одними наземними Пе Пе О? Випускаючи по п'ять снарядів на одну ворожу ракету, в сумі ми отримаємо дев'яносто сім відсотків захист неба. Це початок кращого сценарію. Самозахист для здорових. Проведіть демаркаційну лінію приблизно вздовж лінії фронту і відкрийте дороги мешканцям. Навіщо здоровим людям битися за більший розмір, коли можна прагнути до оптимального? Оптимальний розмір від п'яти до десяти мільйонів людей в області. Області відповідальності. Коли кожна нова область отримає у відповідальність свою ділянку вздовж демаркаційної лінії, визнайте нові границі і повідомте про це міжнародну спільноту. Чесно пообіцяйте більше ніколи не розстрілювати порушників з гаубиць, пушок та іншої важкої артилерії.